Тож, наші депутати одумались і наконець-то хочуть ввести безкоштовне страхування. Ну, в принципі, це логічно. А для кого і для чого, ми зараз розкажемо. Доброго дня, дорогі водії, з вами канал Автотема. І, сі- і зараз розглядається дуже вплотну саме законопроект про безкоштовне страхування для військових та людей з інвалідністю внаслідок війни. Що саме вони розглядають? До нового року військовим була безкоштовна страховка, але після нового року вона, е, їм дали знижку п'ятдесят відсотків. Але, по суті, подумати, нахіра військовим е, страхувати автомобіль на, по- на передку. Умова була, якщо об'єм мотора до трьох літрів, знижка п'ятдесят відсотків. Але якщо в людини, ем, більшості, там, наприклад, військових Л двісті, наприклад, чотири літра, страховка зараз, блін, вообще захмарна. То на- зачем їх, їм страхувати на передку машину? Бац, у, е, машину просто розквасили в гамно. Що їм робить? За що їм страховка виправе, ви-, виплатить? Це тупо нелогічно. Тож, тримаємо кулачки, е, надіємося, що Верховна Рада все-таки стане за людей і прийме цей законопроект. Цим всім буде займатися фонд гарантійних виплат. Е, і я вам скажу, що поки що не достеменно невідомо, як це буде проходити, але ми, ми за, з автотемою будемо це все переглядати і детально вам розповідати. Тож, до зустрічі на дорозі!